В Прип'яті порожній соловей розбійник, як вибійник ночі, сам один живе, він не мрець покійник і не чародійник, він живе і тьохкає, і за душу рве. Ось дозиметристи сплять в наметі чуйному, соловей розбійник раптом загримить. І у світі дивному, і у світі чулому солов'єм розстріляна божевільна мить. Його ловить армія, і лисі академіки, і японські роботи, і япона мать. Всі стратегії й тактики у вогні полеміки в саркофаг намірились солов'я впіймать. Альфа, бета з гамами, невидимі промені, і він теж невидимий, лисий соловей. Ще в походах Ігоря його крила стомлені, дивиться ж безоднями молодих очей.